Ви розумієте, да? L двісті. Як завжди, он бампер побитий. Колись він зробиться, поки що так. Ну, відео не про це. Відео про те, те, що там стоїть. Там бачок стоїть. Омивайки. Він, звісно, отак тільки хряць і тріснув, і луснув. Купувати дорого, є альтернатива. Бачок потік, Ярик, блін.
Потік. Взяли.
Ну, короче, технологія, блін.
Взяли кусочек, вырезали нахуй. Хуяк нахуй. С помощью палочки-выручалочки и, зажиг... и зажигалочки пьезовой, блядь. У нас.
Ну, ви знаєте, L двісті, бампер лусь, бачок трісь.
Ось. Бачок две пятьсот.
дві п'ятсот, давай, дзинь. Так, один свищ все-таки є.
Завариваю свищи.
Заварюємо.
Зажигалочкой нагреваешь палочку-выручалочку, блядь, за три гривни авроровскую. И берешь вот так вот. Шикс.
Аврора рулить.
Шикс.
Так що, хлопці, ось, ось ваше все.
Ведро и палочка, и палочка выруб...
Відро, палочка, зажигалочка.
<laughs> зажигалочка.
Хто курить, хто є. Хто не курить, тому ще плюс двадцять гривень.
Все. Все.
Короче, Черниш каже, хуйня це все. Не канає, палочка, блін.
Выручалочка, блядь.
Надо тепер друге. Знайшли другу хуйню, блін. Тепер ми стяжками клеїмо, блін. Так що оце ваше все, це, блядь. Відро, стяжки і зажигалка. Тепер так, короче. Якщо не получится, то ми ще вам щось знімемо. Черниш. Черниш.
Нихуя себе.
Ти, наверное, думаєш, що ми тут йобнулися всі, да? Ну ніхуя. Ми не з тих, хто здається, блядь. Вон взяли від Жигуля, блядь.
Під шлангочкою.
І пиздячили вот туда. Ну, як, об... як обычно. Так що, пацани, саме головне, надо от Жигуля брать. Більш нічого. Жигулі наше все. Или Нива. Заливать, короче, надо тільки прозоро, бо пиздец. Якщо не прозоро, забиваються йобані эти шланги.
Заливай больше, что ты? Давай под самый верх, блядь, что ты?
Заливай, бо то до самої зими. Так, тест. Короче, нормально. Все. Отак і робіть, пацани, як ми. Спочатку, блін, купіть палочку, зажигалочку, поїбіться день, блядь, потім не получится, воно отпаде, блядь. Потім поїдьте купіть от, от газелі, блін, или от Ниви, воно все однаково. Поставте, на стяжки прикрутіть і майте собі, блядь, чисте скло. Не махайте той баклажкою, блядь, прямо з кабіни. Все. До следующих випусків.